Ех, яка краса, да? Всім добрий вечір. У нас снігу вже нема, бачите. Розтало. Короче, дивився, тільки що TikTok там гортав. Та кажуть, ціна падає на, на соняшник. Впала там на двісті, на триста гривень. А оказується, кажуть, що почали люди здавати трошки під Новий рік з долгами розчитуватися, так вони почала, почала ціна падати. Так що так от. Зато яйця у нас подорожали вже по вісімдесят, десь так продають. Така ціна. Так що хоч щось радує, хоч яйця дорожають. Пишіть, коментуйте, з чим це зв'язано. А у вас яка ціна, не чули там? Що по чому? Яка ціна? Та і на сою там просіла, кажуть. На сою, на сою так вообще просіла там капітально. Ведмежа мале. Так що будемо яйцями торгувати, значить, як така ціна буде. Так, добре. Таке коротесеньке від- відео. Зато яйця є. Це Марина не на сьогодні ще собирала. Так, добре, пишіть, коментуйте.